Мій позивний Ваха, я бойовий медик першої танкової бригади. В даному відео ми розглянемо бойову аптечку піхотинця. Перше, з чого починається аптечка, так як надання допомоги, це рукавички. Рукавички стерильні. Добре, коли у вас їх в аптечці декілька пар, тому що вони легко рвуться. У нас є назофарингеальний повітровід для забезпечення прохідності дихальних шляхів постраждалого. Перед тим, як покласти в аптечку назофарингеальний повітровід, ми маємо його поміряти. Він повинен доставати від козельця вуха до кончика носа. Марлева пов'язка. Вона застосовується як перев'язувальний матеріал. І ще перев'язувальний матеріал – бинт. Додатково серветки медичні. Серветка пропитана кровоспинним засобом, гемостатичним. Турнікет. Він обов'язково має бути розпакованим. Він знаходиться в аптеці в бойовому положенні. Ізраїльський бандаж застосовується для зупинки кровотечі як тиснуча пов'язка. Оклюзійні наліпки застосовуються при пораненні в грудну клітину. Термоковдра. Вона застосовується для збереження температури тіла постраждалого. Таким чином укомплектовуються аптечки для бійців на передовій. Додатково ви в цю аптечку можете покласти ще один кровоспинний бинт, тому що бувають такі випадки, що його не вистачає. І додатково ви можете покласти ще один турнікет, так само розпакований в бойовому положенні. Також у нас в аптечці знаходиться маркер, який застосовується для запису часу накладання турнікету на постраждалого. В аптеці є ножиці тактичні для розрізання марлі, бинтів, речей постраждалого, шнурків. Також ми в аптечці можемо взяти невеликий шматочок армованого скотчу. Ми можемо його застосовувати для фіксації пов'язок і імпровізованих оклюзійних наліпок. Це сумка санітара-стрільця. Вона укомплектована так само, як ваша аптечка, але в більшій кількості, тому що санітар-стрілок надає допомогу більшій кількості людей на полі бою.
Це склад бойової аптечки, з якою боєць виходить на позиції. Нічого лишнього не повинно бути в цій аптечці. Всі ліки, які е, у вас є, знеболюючі, протиалергенні засоби, ви носите в окремій кишені або рюкзаку. Також ваша аптечка повинна бути стандартизована, тому що вам можуть надавати допомогу не тільки ви, а ваші побратими та бойові медики. І там не повинно бути нічого лишнього. Правильно укомплектована аптечка може врятувати життя. Удачі на полі бою!